Росіяни вкотре завдали масованого удару по Україні. Найбільший наліт шахедів був цієї ночі на Київ, кажуть у командуванні повітряних сил. Під атакою опинились щонайменше сім районів столиці. Внаслідок влучань частково зруйновані багатоповерхівки, приватні будинки, палали машини і складські приміщення. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, постраждали чотири чоловіки у віці від тридцяти п'яти до шістдесяти шести років. Їх шпиталізували. Російські безпілотники завдали ударів і по Одесі. За даними ОВА, загинуло двоє чоловіків, дев'ятеро людей отримали поранення. Пошкоджено пологовий будинок та пам'ятки архітектури. Загалом росіяни запустили триста двадцять два дрони, серед яких двісті п'ятдесят шахедів, а також дві північнокорейські балістичні ракети і п'ять іскандерів. У повітряних силах закликають громадян не ігнорувати повітряні тривоги найближчими днями і не лише мешканців столиці. Ракети та дрони пролітають над Вінниччиною, тому варто бути обережними і спускатись в укриття. Для моніторингу польоту ракет працюють офіційні канали зв'язку у соцмережах, додають у повітряних силах.
Із триста двадцяти двох засобів повітряного нападу знешкоджено двісті вісімдесят чотири цілі, двісті двадцять вразили вогневими засобами, це різні системи працювали, і авіація, і зенітні ракетні війська, П П О сухопутних військ, мобільні вогневі групи, ну і оператори зенітних П В теж долучилися. Небезпека реальна, що воно летить і через Вінницьку область, зокрема, і близько до міста, тому, звісно, треба бути пильними і є міри безпеки, які треба дотримуватися.